Всім доброго дня! Мене звати Владислав. Сьогодні зробимо огляд професійного перфоратора акумуляторного Hikoki DH18DPC. Даний перфоратор, окрім того, що він акумуляторний, він йде в комплекті з кейсом, чудовим класним кейсом, який має таку от м'яку зверху, скажімо, поверхню всередині, має форму всередині під весь його комплектуючий ряд. І в комплекті йде зарядний пристрій, акумулятор і ще один акумулятор, тобто два акумулятора в комплекті ємності по 5 ампер годин. Поки ви працюєте одним акумулятором, розряджаєте його, інший заряджається, і ви можете працювати без перестану. Тобто це насправді дуже круто, особливо в умовах відключення світла. Такі реалії на сьогодні. Дані батарейки мають класну BMS-плату, яка захищає від глибокого розряду, від перезаряду. Та якби вам не потрібно турбуватися, скажімо, про їх зберігання в плані, якщо ви його зарядили там на 100%, а всі знають, що правильний заряд батареї — це орієнтовано плюс-мінус там 70%, 60%. Тому батарея сама розряджається через певний час, якщо вона зберігається зарядженою повністю, сама розряджається до потрібної їй ємності і зберігається таким чином, скажімо, без втрати ємності акумулятора. Час заряду кожного з акумуляторів повного заряду складає 75 хвилин. Тобто зарядка достатньо швидка. Даний апарат має безщітковий, тобто безколекторний двигун, який не має щіток, він 18-вольтовий, тобто графітові щітки не труться об сам якор, тим самим якби не нагрівається, не потребує додаткової заміни, може довго використовуватись. Тобто це магнітний тип двигуна безколекторний, який може безперервно довго працювати, тим самим не нагрівається і не потребує обслуговування в плані заміни щіток. Даний двигун менше споживає електроенергії, тобто ємності батареї, в порівнянні з щітковими двигунами. А враховуючи той фактор, що ємність батарей складає кожної з по 5 ампер годин, ви можете достатньо довго працювати навіть на заряді одного акумулятора. Звичайно, час можна розрахувати в залежності від того, з яким матеріалом ви працюєте, що це буде, так як даний перфоратор може працювати з оснасткою, а саме діаметр, наприклад, бура, в даному разі у нас лопатка для прикладу, але бур може використовуватися в даному перфораторі 26 мм, якщо по бетону, якщо буде оснастка по дереву 27 мм і оснасткою по металу можна працювати до 13 мм. Дана модель перфоратора володіє трьома режимами, тобто, а саме це у нас, щоб було краще видно, покажу більш наглядніше, сверління, буріння, сверління з ударом, і режим удару, що, скажімо, розширює можливості даного апарата, робить, скажімо, дає йому достатньо широкий спектр застосування. Дана модель професійного перфоратора має ще прогумовану ручку, також має прогумовану рукоять, за яку триматися. От. Вона має антивібраційну систему, що допомагає комфортно працювати оператору, а також не шкідлива для його здоров'я. Дану модель професійного перфоратора DH18PC можна використовувати як в побуті, так і на будівництві, тобто для професійного використання. Він є універсальний в даному плані. Також перфоратор має режим реверсу, тобто можна як вперед, так і назад. Якщо вдруг бур заклинило, можна дати реверс, скажімо, і безпечно забрати оснастку якби з бетону. Окрім того, є режим антизаклинювання, тобто тріскачка в самому патроні, механізм патрона дозволяє безпечно працювати в бетоні армованому. От саме в армованому бетоні, якщо бур натратить на армування, на прут, то молоток, сам удар вимкнеться. Наш DH18DPC також оснащений ще плавним пуском, тобто в нас є кнопочка, коли ви натискаєте, він плавно розганяється і можна вмкнути режим відразу на повну потужність і регулювати лише клавішою. Клавіша також, ну, якби може регулювати по силі натиску оберти. Окрім того, із головних характеристик ще даний перфоратор володіє ударним моментом в 3,2 джоуля. Ну, це сильний конкурент навіть мережевим професійним перфораторам. Ще, окрім клавіші, яка регулює плавність, скажімо, пуску, тут ще й відображається індикація заряду акумулятора. З плюсів лінійка, яка допоможе вам, скажімо, не зайти глибше, ніж потрібно, якщо ви працюєте з гіпсокартоном або ж достатньо тонкими стінами. Тепер детальніше про патрон. Патрон у нас SDS+. Це стандартний патрон, більшість оснастки має таку конфігурацію. Швидка, зручна заміна оснастки. Швидкість обертів двигуна перфоратора Hikoki складає 950 обертів на хвилину. Окрім сили удару в 3,2 джоуля, число удару складає 4000 ударів на хвилину. Настав час підвести підсумки. Із головного, що хотілося б відмітити, те, що дуже класна комплектація у форматі того, що в комплекті йде два акумулятора під інструмент, є обмежувач, ну і класний кейс, в якому зручно складати повністю весь набір. Із мінусів, що хотілося б відмітити, це хотілося б бачити в комплектації мінімальне оснащення, хоча б щось по типу піки, лопатки, бурів. Ну і змазка для хвостовиків. Зробимо висновок того, що дана модель DH18PC акумуляторного перфоратора Hikoki підходить і для побутових користувачів, але все ж таки це є професійний інструмент. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня, до нових зустрічей!